чотириста. Хто вчиться в технічному вузі? Я не сильний математик, чесно вам скажу. Скільки шість чоловік становить відсотків від чотирьохсот чоловік? Ні, ні, мені не треба знати, в якому ви вузі, групі чи так далі. Тут вже пройшов час репресій тих всіх страшних, коли студентів пресували. Що я намагаюся сказати, я зараз вам поясню. Е, Верховну Раду депутатів вибирають прості громадяни. Те, яких ми депутатів маємо, це те, яких їх вибрали прості громадяни. Ті, які не дивляться новини, не вникають в ситуацію громадську, політичну. Прошу? Звісно, ми. Я, ви, він, вона і він. І Ярослав Сергійович теж колись голосував, а то навіть і сам балотувався. <clears throat> Розумієте? І ті, які жодного разу не були в обласній державній адміністрації, тому що просто не цікаво. Тому що треба підняти ноги і таз, піти і зробити щось для себе. От постаратись щось, не знаю, відстояти свої права. Може, все-таки в тому і біда, що от ті люди голосують і так і голосують. Якщо бабуля бере два кілограма гречки, іде голосувати за того депутата, який потім вирішує вашу долю, то так і виходить. Якщо студент бере чотириста гривень, виходить з якимсь плакатом куди-небудь, неважно куди, то він теж буде голосувати так само, як та бабуля.
Ну дивіться, а той, що дає гречку, не дає гречку, що вони сильно велика різниця в ітогі виходить?
Задайтесь питання. Що не зрозумів.
Ну, по суті, вони, ну, поступки їхні сильно відрізняються, той, що дає гречку і не дає в ітогі.
Ні, воно все, це ті самі яйця, просто в профіль, розумієте?
Нема разниці, за кого голосувати, суть остається та сама.
І, і той, і другий хочуть вас обікрасти. Обоє. Різниця в вас. Тому, чи цікавить вас те, що навколо вас відбувається. Тому, чи цікавить вас, навіщо вас тут збирають, або що взагалі відбувається в державі.
Ну, зараз робиться набагато простіше. Да? Зараз є засоби масової інформації. Хто має бабло, то і прав. От так. А от. Просто тупо забиваються всі телеканали певним депутатам на окрузі.
Тобто в жодному випадку не дивіться новини, не цікавтесь, що у вас відбувається.
Тільки лайки і все.
Не цікавтесь, це вам не потрібно. Послухайте свого куратора, прийдіть сюди, постійте, поскандуйте, і все у вас буде в порядку. На вибори теж.